У старовинній Теребовлі, що розташована на річці Гнізна, одразу при в'їзді в місто гостей зустрічає греко-католицька церква Святого Миколая. Її історія – це й історія самого міста, адже храм існував уже в 17 столітті, а закладений був ще раніше. Перша згадка про нього датується 1648 роком, а на початку грудня року 1662 король Ян Казимир у Львові видав документ, яким відновив і підтвердив дане його попередниками право на попівство при церкві Святого Миколая священнику Гелофрегові Римбала. Цікаво, що цим документом священнику і його нащадкам дозволялося виробляти горілку, ловити рибу, рубати дрова у королівських лісах Теребовлянського староства, а також звільнено від податків та інших оплат. Згодом у 1752 році король Август III підтверджує це право. Церква кілька разів була зруйнована і відбудована. Вважають, що перша її будівля була великих розмірів, складної структури, мурована з трьома банями, двома великими і однією малою. Зовні храм був побіленим, а всередині розписані притвор, пресвітерія і склепіння. У 1735 році відбулася перебудова. Від початкового храму залишилась лише східна частина – пресвітерія з великим вівтарем. На південному фасаді зберігся замурований строгих ренесансних форм портал. Церква після перебудови не мала бань і носила оборонний характер. Над апсидою розміщено спеціальний закритий бойовий ярус із бійницями. Оновлений храм посвятив львівський єпископ Петро Білянський. Було це 18 серпня 1784 року. Парохом тоді був отець Антон Римбал. 19 століття принесло нові зміни. Фактично довелося побудувати нову церкву. Ця церква існує до сьогодні. У 1936 році її розписав місцевий митець-маляр Северин Барчок. Перед центральним входом до церкви Святого Миколая з лівої сторони знаходиться двоповерхова дзвіниця. Збудована в кінці 16 століття, діюча і сьогодні. Також біля дзвіниці знаходиться вже сучасний пам'ятник борцям за волю. Навколо храму розташована хресна дорога.
Сьогодні в церкві Святого Миколая служиться три служби Божі. Теребовлянці люблять свою церкву. Вони приходять до церкви. Найбільше людей є в 9 годині, коли служиться перша свята служба Божа. Тоді багато людей, майже до сотні, приступає до святої сповіді і святого причастя. Багато людей приходить і на другу, і на третю службу Божу. Сьогодні в церкві Святого Миколая служу я як парох, декан Теребовлянський і сотрудник отець Михайло Ярема. Щодня служиться служба Божа в 9 і 5 годині. Щодня люди можуть приступити до сповіді і до святого причастя.
Іван Сивак – настоятель храму і декан Теребовлянського деканату із 1993 року. Сотрудником тоді призначили отця Стефана Манорика. Отець Іван досліджував історію своєї церкви, зокрема її сотрудників. Він розповідає, що 1979 року парохом у Теребовлі і деканом став отець Іван Залуцький. Згодом сотрудником храму став отець Іван Мохнацький. Розвиток духовного життя у Теребовлі, а разом з тим і в церкві Святого Миколая дещо призупинився у важкі повоєнні часи. Однак вже зі здобуттям незалежності прийшло і духовне відродження, відновилося релігійне життя Української греко-католицької церкви. У 1994-1995 роках храм Святого Миколая відреставрували. Відновлювані роботи проводили художники Тернопільського художнього фонду Михайло Дербавка і Ярослав Голець. 7 липня 1995 року, в день свята Різдва Івана Хрестителя, церкву освятив ординарій Тернопільської єпархії, уже покійний владика Михаїл Сабрига. В церкві зберігається копія Теребовлянської чудотворної ікони Божої Матері. Оригінал знаходиться у соборі Святого Юра у Львові. Ікона в усі часи рятувала жителів Теребовлянської землі від нападу чужинців. Про один із таких випадків відомо, що коли татарська орда оточила місто, люди заховалися в церкві Миколая, яка була захищена товстими мурами. Татарський хан довго тримав храм в облозі, та здобути його ніяк не вдавалося.
Тоді він вдався до хитрощів, наказавши вилити із воску велику свічку, прикріпити її до бочки і посланцем передати її людям у церкві. Татарин просив не стріляти по його війську, а молитися при запаленій свічці, допоки вона не згорить. За це пообіцяв зберегти населенню життя. Жителі Теребовлі погодились на цю пропозицію і почали щиро молитись до ікони Богородиці. І раптом несподівано свічка згасла. А коли її хотіли запалити знову, виявили, що бочка наповнена порохом. Чудо! Чудо! Пролунало у церкві. Матінка Божа врятувала нас. Ще одна реліквія, яка зберігається у храмі, це часточка мощей святого Миколая Мирлікійського. Прихожани вірять у заступництво цього святого. Щочетверга священик благословляє присутніх мощами, відправляє молебень до чудотворця.
Сьогодні церква, так як і колись, носить ім'я святого отця Миколая. Отець Миколай народився далеко в грецькій державі, але наш український нарід дуже любить отця Миколая, а найбільше люблять його діти. Вони чекають той день. І все вечором, коли служиться всеношна, приходять діти, які говорять вірші, молитви до святого отця Миколая. Приходять діти недільної школи, яка заснована при церкві святого отця Миколая. І кожна дитинка, яка є в церкві, отримує від отця Миколая подарок.
Над царськими воротами при вході у святилище знаходиться копія чудотворної ікони Почаївської Богородиці, а у притворі, заходячи до храму, можна побачити два великих розп'яття, виготовлені із теребовлянського річкового каменю. Отець Іван розповідає, що ще за радянських часів розп'яття зняли і винесли за межі церкви. Священник віднайшов їх занедбаними на церковному подвір'ї і відновив. Два хрести реалістично зображають страждання Спасителя на хресті і лише на перший погляд майже ідентичні. Відрізняються вони тим, що перший показує Ісусові муки на хресті, а другий – смерть Спасителя, яка поклала край його стражданням, звершила божественну місію відкуплення усього людства. Привертають увагу і розписи на стінах церкви. На правому і лівому крилах зображено творення світу за 7 днів Небесним Отцем. Такі розписи у храмах зустрічаються нечасто. У центрі вже новозавітня картина «Дві стації хресної дороги», зображення, на якому Ісус постає на суд перед Пилатом, яке 30 років тому виконав художник Галашин.
Нещодавно церкву Святого Миколая перекрили, зробили зовнішній ремонт. Тому зовні дещо вона нагадує сучасний храм, і лише старезні товсті стіни пам'ятки розповідають про давню і непросту її історію. І сьогодні, вже втративши своє оборонне значення, стають символом твердині духовної і непохитної християнської віри.